Ми вже дев'ятий день в Трускавці, і ми кожного дня шукаємо якийсь ресторанчик чи кафе, де можна було б класно провести час і де буде смачна кухня і класний сервіс. Тут, звичайно, в Трускавці не так багато місць, де реально класна кухня і доволі якісні продукти, і класне обслуговування. По відгукам ми знайшли один такий затишний ресторанчик, називається він «Тандир». І я зараз хочу поділитись своїм враженням. Це не реклама, і я ніколи не говоритиму добре про заклад, якщо мені там щось не сподобалось. Я за чесні відгуки та чесну рекламу, без накруток і перебільшень. Цей ресторанчик ми завітали по відгукам. Ми багато чого замовили: супчик, деруни, плов, лаваші з телятиною. Хочу відмітити, що в цьому ресторані доволі оригінальна подача страв. Все було смачно, нам все дуже сподобалось, і у Google відгуках я поставила їм оцінку 5. Наші деруни були трохи пересолені, і ми про це сказали офіціанту. І на наше здивування перед нами вибачився офіціант і нам запропонували видалити цю страву з рахунку. І в якості вибачень нам ще подали дуже смачний чай з варенням та десерт. Якщо будете у Трускавці, я рекомендую цей ресторанчик. Тут азербайджанська українська кухня, тому що ми прям прикладали кожного дня зусилля для того, щоб знайти якийсь якісний ресторан. І взагалі цікаво, чи хтось з вас був в цьому ресторані. Напишіть в коментарях, мені цікаво порівняти враження. Ну а через 2 дня я вже їду в Київ і, як завжди, буду шукати нові місця, тестити якісь цікаві ресторани і ділитись з вами тільки чесними відгуками. Якщо тобі цікавий такий лайфстайл, став лайк та підписуйся. Будемо розвивати наші блоги разом. Ну а на сьогодні всім па-па, обіймаю, як завжди, тільки хороших людей.